Всім мої вітання. Ось цей автомобіль дійсно вартий вашої уваги. B M W п'ятсот тридцять п'ять із США з мінімальними пошкодженнями дві тисячі чотирнадцятого року. три і нуль бензин на автоматі. Великий люк. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. Всі чотири диски не затерті, не потерті, взагалі без зауважень. Камера заднього огляду. Заглянемо у салон. Дерев'яна вставка, пам'ять сидінь, чотири склопідйомника, шкіряний салон в гарному стані. На даній площадці ви зможете оглянути та зробити тест-драйв ось цього чудового автомобіля. Задній ряд узагалі новий. Таке враження, що ніхто там не і не сидів. Знаходиться автоплощадка за адресою місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, два Б. Також відвідайте телеграм-канал LuxCars. Всі саме перші новинки поступають в телеграм-канал.